Цінуй життя, люби його жвавіше, хай через тебе лиється потік. Ніколи вже не буде, як раніше, як вчора, позавчора чи торік. Дивись на все крізь небо, не зі споду, бо ти подоба Божа, а не гном. Отримай власну міру насолоди від співу пташки за твоїм вікном. Навчись радіти, це складна наука, шукати в грозах небо голубе. І посміхнись, візьми себе у руки, все зміниться, як зміниш ти себе. Тримай високу планку і ні за що не розсипай перлини між свиньми, вчини із ними набагато краще, не так, як примудрилися вони. Люби людей, воно тобі вернеться, а якщо ні, то скажеш: ну і що?